Триває змагання з поплавочної риболовлі на басовому куті. Є покльовки, є результати. Щоправда, великих трофеїв рибалки поки не мають. В кожного вдача різна, проте фестиваль коригує всі негативні моменти своїм святковим настроєм і душевним ставленням до людей. І в будь-якому випадку дарує хороший відпочинок всім присутнім, поки учасники діляться своїми враженнями від змагань.
Вже я приймаю участь другий рік підряд. До цього ще я не знав, що він такий є, такі змагання. От, то слава Богу, все добре організовано. Флагман, спонсор, він і призи приготував нашим рибакам. Погода от цього року трошки підкачала, ми перенесли змагання на другу неділю травня вже. Але тут є познайомитися з хлопцями, новими рибаками, і щось трошки нового знаєш, і відпочинок, і хобі, трошки щось риба сьогодні пасивна. От. Але ще враження позитивні в наявності, ще маю надію, що до кінця змагань ми можемо щось і зловити.
Погода трошки підводить, холодна весна, затяжна йде весна. Риба пішла нереститься, зараз знову пішла від берега, бо дуже похолодало різко. Трава піднялася в цю пору вже якраз трошки цепляє зілля. Але головне не рибалка, головне участя. Рибалка для мене це відпочинок. І з людьми поговорити, повчатися, з колегами по рибалці, щось нове узнати, щось своє розказати. Ну, ця водойма досить таки непогана буде. Тут риба є дуже багато, і риба є різна. Тут є і линок, і карась, і лящ, і підлящик, судак, окунь, щука, товстолобик, білий амур, карпи. Риби хватає. Ну, треба знати, як час, коли і як. Ну, пригадується лящ 4,5 кг, це десь років 3 тому назад.
Ну, такі карпи були по 2, по 3. Ще в дитинстві то були линки по 5, по 6 кілограм, ну, це років 30 тому назад. Коли ще цієї річки не було, тут була така маленька канавка. Це десь 83 роки, 85-й <laughs> приблизно. Тоді було, озеро було набагато менше і риби було більше. Тоді не було браконьєрів з електроловами, яких зараз ми самі топимо місцеві рибалки, виловлюємо таких людей і тут даємо їм трохи, ну, пояснюємо, як треба правильно рибу ловити.
Новинки рибальського сезону від фірми «Флагман».
Еще один монтаж, только, как я уже говорил, с использованием в этот раз бойлов. То есть с помощью данной кукурузки мы просто приподнимем еще вкуснейший бойл, тоже немножко от дна. Потом берем, соответственно, несколько кукурузок, потому что бойл тяжелый и, по идее, в принципе, две кукурузы должны его немножко приподнять от дна. То есть надеваем, когда мы уже хотим нашу насадку приподнять с помощью этой кукурузы, то мы продеваем ее не вдоль, а наоборот, поперек тела. И последний штрих в этот монтаж — это наш стопор. Накрываем стопором и крепим его внизу с помощью стопора. Вот такой вот незамысловатый монтаж, на который отлично ловится, в принципе, любая озерная рыба, начиная от карася, заканчивая белым амуром, а иногда и крупные лещи тоже прекрасно отзываются на такую насадку.
Поки тривала запекла боротьба за лідерство в турі, організатори готували частування для учасників та гостей, про секрети приготування якої дізналися і ми.
Після змагань плануємо пригощати панів рибаків козацькою юшкою. Гаряча юшка, смачна, запашна, присмачена петрушечкою, укропчиком, молодою весняною кропивкою. Буде смакувати усім. Зараз ще на кінець часничок кинемо. І буде смачно.
Ну, щоб юшка була ситна, щоб козак був задоволений. Смачна юшка. Запрошую всіх до столу.
Поволі добігають кінця останні хвилини змагань, а у рибалок останні покльовки. Попереду, зважування якого з неабияким хвилюванням очікують усі учасники турніру. А ось він, хвилюючий момент шикування. Хоча ніхто без подарунків і заохочувальних призів не лишиться, та інтрига тримається до останнього.
Третє місце Зінчук Вадим. Зінчук Вадим. Так, вага 335 грам. Вітаю. Так, отримуєш грамоту за третє місце. Да, отримуєш відро від компанії «Флагман» і від Росфішинг Гід. Друге місце із вагою 410 грам зайняв Крутень Андрій.
Рутень Андрій нагороджується грамотою. Друге місце, вітаю. Вудлищем від компанії «Флагман».
Дякую.
До твоєї колекції буде 4-метрове, такої самої серії. І діпом від Ростфішинг.
Дякую.
Легеньку четверочку тепер будеш мати. Вітаю.
Показуй, яке удилище.
П'ятерку маєш, буде четверка. Ну і цей момент, який всі довго ждали, самий сильний учасник за сьогодні. Рибак, який зловив також саму велику рибу, це Холод Андрій. З вагою 575 грам. Вітаю.
Це удилище якраз призначено для ловлі карпів на річці.
Вудлище для ловлі від Ростфішинг і грамота за перше місце у фестивалі «Весняний поплавок».
Ловлі карпа.
Вітаю.
Перший раз беру участь і вже переможець, це неймовірно.
А ми чекаємо нових, ще більш захопливих турнірів, нових вражень та гарних уловів.